Всім привіт! З вами знову дядя Саша і Талян. Талян, здоровайся.
Всем привіт.
І сьогодні ми, як обіцяли, як в мину... в минулій серії, що Талян сьогодні буде здавати на права. <laughs> Блять, ну я не можу. О, блін, ну два бомжа встали перед автошколою танцюють.
Бля.
О, ладно, Талян, пішли. Оу, дикі-дикі да, воу.
Репери, ёпта. Йоу-йоу.
What's up, nigga? Короче, так, пробіл. О, все, нормально відлагало.
Так, давай, я заходжу, короче.
О, бляха, я не можу. Так. Йдемо в автошколу. Іди, короче, Талян, заходь в автошколу.
Добре.
Давайте я ще з ним зайду разом на пару, так, посмотрим. Ну, автошкола, короче, як на всіх серверах, всіх одинаково. Так, ти там бери, бо у вас...
Все, пішли.
Так, яка там в тебе лялька? А, в тебе там люба лялька, походу.
Да, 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 да.
Так. Мені інтересно... Бляха, почекай.
Угу.
Нормально. Так, сідай в якусь тачку. Мені інтересно, чи я зможу сісти до тебе.
Конечно, що можеш, походу.
Ну-ка, давай, вон саму крайню сідай в неї. Сідай. Чи ти бігаєш?
О, все, сів. Та бо він щось <laughs> тупить.
Так. О, все, я теж сів. Все. Так, чекай, так, радіо виключимо сразу. О, все, радіо виключено. Що, газуємо, братиш, газуй.
Я вже машину побив.
Та ти вообще красун. Я так чую, ребята, що це не з першого дубля буде. Ну ладно.
Не, буде файно.
Шумахер, дрифтер, блін.
О, бля, мон.
<laughs> Він як зараз наїде на тебе. О, бля, оце, оце в мене сам просідає жорстоко.
<laughs>
Я в шокі. Нічого, нормально.
Я на обгін.
Диви, там перед тобою такий же самий камікадзе, як ти їде. Куда ти їдеш, Шумахер?
Дрифтер, ёпта. Балас.
Блін.
Баласер. Ха-ха.
Ну ти, блін, і Шумахер, я тобі скажу. Кстати, до речі, типа, от на адвансі, типа, тут е, на адвансі, щоб здати в автошколу, треба теорію пройти спочатку, а після того практику вождіння.
Да-да-да.
Але вождіння, типа, там, ну, довший круг.
М.
Куда ти, бля, поїхав?
Не туда.
Красун.
Не туда.
А тут, до речі, коло не таке і велике.
What's up, nigga? <laughs> Що це було, бля?
Шумахер.
Це мені нагадало, коротше, як я сьогодні їхав на пари, бля, у нас маршрутчик такий же самий долбанутий був. Ёптина. Вот это вот поворот. Кстати, он тут домики, типа, продаються, надо було би заїхати, потім глянути. Уп.
Та ю... Не вписався. Хотів як форс...
О, в тебе вже бампер хоче гамати.
Хотів... <laughs> Я хотів як в форсажі.
Ням-ням. Толян, покорми меня. Ням-ням-ням-ням. О, от і вже приїхав, мені інтересно, чи тобі дадуть права, чи ні.
У мене, коротше, дві неудачі, чуєш?
А треба три. О, полегче. Ні, ну ти по папівському заїхав. А, тепер припаркуйся. Куди ти їдеш?
Мені ще раз, чуєш? Мені ще раз сказали ї- їхати.
Ребята, що я сказав на початку перед тим, як Толік почав їхати? Що це не з першого дубля буде. Мої слова підтверждаються.
Все, це буде дуже скоро.
Скоро, скоро. Ух. Куда виїжджаєш на тротуар? Хто тебе їздити вчив?
Во, вчуся.
Це, блядь, no comments, ти розумієш? Ребята, за зараз ми повернем, зараз ми повернемося.
Через того хотів.
Ну що, ми повернулися, коротше, десь Толік вже має під'їжджати. Толік, ти де?
Та, блядь, автобус тільки що чуть би в мене не врізався.
А от, походу, Толік. Блядь, чекай, тут автобус став переді мною. Ёб твою мать, епік!
Де ти є?
Так, Толян, жди, корешан. Оп, так.
О. Є.
Поехали, браток. Так, сразу радио.
А ти так солідно назад.
Шо-шо-шо, ще раз?
Вже бої... Ти так солідно назад сідаєш, вже боїшся.
Не, чо назад? Я напереді сижу?
Ти в мене назаді сидиш, йо.
О, весело. Ні, я напереді, в мене напереді. Вон, ребята, в мене свидетель. Ну, короче, блатні пацки. Поки... О, знаєш, скільки оце от така от хрень стоїть тут, а?
Скільки?
Щоб, щоб не спіздіти, зараз скажу. Тисяч сорок п'ять. Е, яке сорок п'ять? Почекай. двісті сорок п'ять кусків, о, згадав. За, за оцю от хрень. Я за сто сімдесят п'ять купі... Е, сто сімдесят п'ять кусків візьму Range Rover і буду тут гасати. Кстати, кстати, о птичках.
Ну так! Ну, блядь, ну, ну... Дивись.
Напиши йому щось. Або давай я йому напишу.
Давай. Школота, блін.
А він поїхав вже, походу, да?
Та ні, вон буксує, блядь. Школота, вони не такі харять. Піздюки, блін.
Газуй, газуй.
Контрол. Контрол завести.
Машина не заводиться, прикинь. О, завелась.
О, завели. Диви, щоб тебе зараз по другому колу не відправили. Це що, це дубль два, да? Да, це дубль два.
Це вже другий, да.
Ох. Чекай, куди ти їдеш? Ми тут навіть...
Я наново, походу, починаю цю фігню. Через того мудака малого.
Та що, блядь, жилось сто років? О, кстати, ребята, пауза, пауза. Все, ребята, ми вже повернулися. Маленька осечка сталася. О, так. Що, ти поїхав знов?
Да.
Да, це дубль третій, ребята.
<laughs>
Опять все те же саме.
Лох — это судьба.
Толік, блядь, ти...
Ну так, ну сука! А! Бачиш, це вже не я, це вже мене, бля.
Толік, ти победитель.
Другий раз.
Я з першого разу здав, Олежик з першого разу. Ти вже третій раз їдеш.
Дивись, ну не ідіот! Кастрирувати таких треба, бля. Ідіота кусок.
Толік, Толік психанув, пішов роздавати піздюліну. О, цирки, цирки. Ще й, блядь, переїхали.
Диви, і втікає, ідіота кусок.
О, бля. Ребята, ми повернемося, коли вже знов сядемо за руль машини.
Коли я його відпіжджу.
Ти його ще пізди будеш давати?
Та й по-іншому даю.
Я сів. Бля. Хто сів? Не, а, не ти. Слухай, ти ж давай сідай.
Сідай, покатаємося з ним. Сідай. Поки десять хвилин пройде.
О, бля.
Поїхали! <laughs>
Чекай, я туплю. А я не можу, походу, сісти і поїхати.
О, тебе зараз викине.
А, ну.
Джі-джі-джі, скоро, скоро, скоро.
Так, все, я сів.
Поїхали, ще покатаємося з ним.
Я на ходу. О. Так, напиши йому, щоб він нас довіз до цього. Автошколи. А, він, походу, туди і їде. Привет. <laughs> Привет, меня зовут Андрей, а тебя? Ой, блядь. Да. Короче, Толян, я так...
У мене такі одні. <laughs>
Біжимо, блядь, туди. Це, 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 бля, просто епік. А, ребята, ми, ми, ми скоро повернемося.
О, да, детка, ты великолепна.
На, на.
<laughs> Иди сюда.
А ну куда, куда, стой, стой.
Иди сюда.
Мій малий каже, Нінка дуярка.
<laughs> Ням-ням-ням. Девушка. Оу, тут такі жести.
Каже, мій малий, вона сьогодні не билася там.
<laughs> Коротше, це який вже дубль на столі? Талян!
Четвертий.
Четвертий дубль. О, все, супер.
Кажу, непривично на цю кнопочку нажимати.
Так, радіо нахрен. Давай газуй, блін, а то всі бібікають, мене бісять.
Є.
Але давай так, акуратно, гарно, так, щоб вообще.
Добре.
Що, що, що вже все, на цьому ми вже закінчили. То дубль четвертий, як ніяк.
Добре. Давай, знімаєш, ні?
Да, я знімаю, все нормально. Ми з вами, ребятушки! Ох, потягушеньки.
Оу.
Пиздец. Слухай. Ем.
Е, як це зрозуміти?
Виблюдок.
Мудаки, блядь.
І що, заново тобі сказали?
Та.
Very nice.
Дубль п'ять.
Якщо ти зараз не здасиш... Да, nice.
Ні-ні, це не мене.
Якщо ти зараз нормально не здасиш, ми вже, походу, за кадром будемо здавати.
Угу. <laughs> Я так само думаю.
Ох. Толян, як ти права будеш получати, ти мені скажи.
А в реальному я нормально їжджу, то тут во школьники, блядь, понакупляють собі тих прав і катаються, блядь.
Права купила, ездить не купила.
Думаю, ну о, той вже взагалі на світлофор стає, на, на червоне, блядь.
Ну бо червоний. Все правильно. Толян, давай, акуратно. Минулий раз ми тут йобнулись, к ебеням вилетіли.
Я думаю, цей раз вже буде нормально, я так думаю.
Ти давай не думай, а їдь нормально.
Треба думати.
Опана.
Чуєш, чуєш, там твого малого трохи чути на задньому фоні.
Вже нікого не чути.
Все, окей.
І його не почути. Не почути.
Кстати, в дальнейшем у нас є такі плани, щоб ми взяли, купили собі бізнес. Ми там будемо качатися. Так що, ребята, ті, хто грають на Absolute R P, можуть до нас будуть підвалюватись. Ми будемо сходки робити по сампу якось, да, Толян?
Угу.
Да, вот в, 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 Що я хотів сказати? А, на рахунок Сампа. В Сампі, скоріше всього, ми будемо грати троє, або там як буде получатися. Ну я це буду точно за те, що я записую. Від мого лиця йде. Талян, припаркуйся по-людськи, я тебе Богом умоляю.
Припаркуюся задом.
Да, давай задом так, оп. Все. Виходи. А машину заглушити. Найс. Виходь.
А тепер що, блін, в здании?
Да-да-да, туда в здание забігаєш, там де ти цей.
Ага.
Я тебе тут пока подожду.
Окей.
Газуй, газуй.
Поздравляем! Ты получил права на транспорт!
Блять, серьезно, сегодня напьюся. Толик права получил. <laughs> Четвертого разу, блин.
П'ятого разу, ну, е, да, ну це лог, ну лог, як, ну це судьба.
А не, с пятого, с пятого, да. Воу, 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 братиш, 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 сідаємо в таксу.
Окей.
Блять.
А куди їдемо?
Я написав куда.
В натурі.
Марія. Короче, на сьогодні два в одному. Ми тебе робимо офіційним гражданином
Сервером. Ну, як сервером?
сервер, сервера Absolute R P.
Абсолютно. О. Я ще забуваю, як він називається.
А то я вже до Сампа, при- е, кажу Сампа, до цього Адванса, да.
До Адвенса. Да, да.
Тоже до нього привик. О, блін.
О, Женька. Класний тип. Ну, якщо він зараз поїде не туди, я вистрибую з машини. Диви, ну куди воно нахуй їде? Думав, він нормальний чел. Чи він. Куди воно прямо?
Кстати, реб...
Тут не.
Де тут у мене? Він що йобнувся, ну в натурі, парні, ну. Ну, ти...
Напиши йому. Так, чекай, я йому напишу. О, кстати, типа оці ду- дужки, що я поставив, типа смайлику, типа їх ставити нельзя. Я по автомату вже пишу. Наліво, добре. Ёптина. Как не стыд, так ёпты, бля.
У нього тут чуєш, тут що, ограничитель є?
Окей.
Я не знаю, чого він так скоро їде?
Нема?
двадцять чотири.
А ну, тут в Амері? О, такий самий водій, як я.
Це мерія?
Да.
О, адмін. Адмін.
Чуєш, там твого малого чути на задньому фоні.
О, адмін є, чуєш? Я понял.
Так, вон, іди, короче, підходь до цієї букви І.
Угу.
Бери паспорт. Ну як бери, вводь свої дані і чекаємо десять хвилин.
Свій день народження ти водив?
Я свій вів, типу, мені якось все рівно. Я вже на відео показую, типу, ребята знають, коли я народився.
О, знаєш що, коротше, тут яка тема є?
Все, є.
Гобана!
Паспорт. А, паспорт готовиться.
Да.
Ждите десять минут.
Через десять.
Давай побігаємо по мерії.
Марі, кстати, да, давай, вон, диви, устройство на роботу. Давай підемо туди, подивимося, що тут по роботу.
О, в натурі, давай, з якого левела?
Ну, походу, стандарт тут має бути. Так, ну, приміщення стандарт.
Mm.
Так, продавець їди, перший level. Водила автобуса, другий, таксист, третій. О, навіть прикинь, тут навіть машиніст є. Водитель поїзда.
Ж круто.
Четверта, автомеханік п'ятий.
О, круп'є в казино, прикинь.
Да. Так що, ребята, ще може ми і доживемо до круп'є. <laughs>
<laughs> В натурі.
А що тут ще є інтересного? Ну, знаєш, на адвансі я привик, що отут було. В цій, в цьому місці.
Да, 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 та, та на, на всіх серверах тут. Ну ні, я ще заходив. Ну як я робив свій сервер, в мене так само там було.
Е, там, де, типу, як на адвансах, типу, в цій кабінці? Чи там?
Там, де типа тут.
<laughs> Там, де, типу, тут, блін, ну ти вообще шмышлёный. Шмышлёный, во.
<laughs> Ну коротше, в мене на сервері зараз був баланс п'ять, раз було двадцять, я тобі розказував як двадцять, двадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, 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 потім різко до десяти скотилося.
Так, я... А.
Ну коротше, ну ви поняли. Ніякого ефекту з того не вийшло.
Угу, диви, бля, ёптина.
Да, тут класно робити, йоп.
О! Кабінет інформатики.
Да, о, нам такі, ні?
Та чо, в нас теж нормальний кабінет інформатики?
Ти бачиш, які в нас компи, ти що гониш, чи що?
Та що ти, нормально, я запихаю флешку, комп іде на перезагрузку.
<laughs>
<laughs> Він не витримує навантаження. Так, а, м-
Думав, це мій старий комп не витягує, а він ще нормально витягує.
повір, твій ще комп ще вообще від Бога, від душі.
Пацки, ви вибачаєте, якщо там лишній шум.
Да, кстати, Вітоліка б- чути трохи лишнього шума.
Це просто знову, та він, коротше, дуже сильно гудить, йопта.
Да, це печально. Ну, надіюся, в ближайшее время Толік обзаведеться нормальним мікрофоном.
І справимо. Да, да, да.
І все буде пучком.
Я думаю, я ще собі новий но- ноут буду купляти.
А наш ті нові, в тебе ж і той нормальний.
Це не мій.
А, я понял. Ну, ребята, як ви можете бачити, я, короче, тут страдаю херньою. Прыжки в довжину. Фізкультуру здаю. Оп! А ну давай хто далі допригне.
А де ти є? Я тебе знайти не можу, йоп.
Та як ви в цьому? Я вже на першому поверсі.
А, ну блін, то треба було так сказати, я тебе по поверхах шукаю.
Ай. Я вже спустився.
Ага.
Але оп! Опана!
Де ти? Я хочу з тобою. Давай хто далі стрибне.
Я лінію перелітаю. Слабо перелетіти оцю от херню.
Давай. Так, розгон візьмемо такий побольшенький. Давай, Толян, пошел. Беги, Форест, беги. А, та що ти? Диви, як надо. Диви, папік раз показуй.
Я стою на місці, давай.
Ні, ти, ти обернись, глянь, як папік має робити. Диви.
Давай, давай, давай.
Вот як надо це робити.
А,
І я дальше був.
ёлки-палки.
І в тіпа так. Во вона.
Я вдальше від тебе дострибну, ёпта.
Да? Ну ти вообще красавчик.
Да. Да ти че не?
<laughs> Чуєш, хоч прикол. Чуєш?
Да, да, да.
Хоч прикол. Диви, бачиш ці от двері, там, в які ми входимо?
Окей. Ну.
Оці от, оці от. Коротше, стань отут вот десь. Отут вот. Отак от тут встань і дивися отак от сюди. Туди.
Добре.
Так, зараз ми прикол попробуємо замутити. Або ні, давай, давай зараз на паузу, паузу. Толян хавку на халяву роздають.
Де?
<laughs> Диви, як на халяву ведуться люди. Ой, дивись, скільки тобі ще там треба, щоб паспорт зробити. Воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу. Чуєш, Толян? Толян? Скільки тобі до паспорта?
О, о, в натуре, ёпта. Подождите, паспорт не готов.
А, типа десять хвилин вже пройшло, походу.
Походу. Подо... Але пише, подождите, паспорт не готов.
Поняв, блін, як я тут пригаю? Ми з Олежиком тут дурачились, бля, коли ми знімали.
Стоп. Мгм.
Чекай, де тут цей прикол я робив?
Эй, baby, подойди поближе.
А знаєш, як починали серію?
Як?
Стояли, коротше, біля цього комп'ютера, типу, і танцювали. Біля цих комп'ютерів центральних.
Эй, baby, подойди поближе и не стесняйся, наклоняйся ниже, ниже.
Фу. Танець п'ять давай попробую. А, ага, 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 ага.
Ага.
Ну-ка, давай ще якийсь попробуем. Танець шостий. Эй, детка, что ты делаешь сегодня ночью? <laughs> Оу! Оце було б жорстоко під якусь.
Дивись на мене, якийсь приплюскнутий. Я, я, плоп, я, хлоп, я плопаю тобі, чуєш?
Вау. Ні, почекай, дай якийсь інший танець виберу. Вісім. Ні, це не інтересно. О, це взагалі няшно.
О, ребятка, ребятка, Толян получил паспорт.
Йдем, Саня.
<laughs> Так, слухай, що ми далі робимо?
Паспорт. Права, паспорт, короче. І все за третім разом, за п'ятим.
О, що ми далі робимо, Толян?
Саня, йдем побухаємо. За те, що я нормально здав права.
Кстати, да. Йдем, короче, найдем якийсь бар. Так.
Собі каніху, каніху, короче, ёб.
Д- да, йдем, короче, ш- шукати бар. Ну що, ребята, ми вже повернулися. Ну, для вас і так це все рівно, як пару секунд пройшло.
<laughs>
Ми нарешті надибали клуб. Ну, бля. Так, що ми п'ємо? Так, водка. Та давай віскі, ёптина.
Как гулять, так гулять, ёптать.
Да, ще віскі. О.
О, мне вже хорошо. Я ще, я ще, я ще.
Ну ти ж не попей води или соди. <laughs> Вася.
Мені вже пише, що я бухой.
М, У мене ще нічого не пише, але я, короче, в состоянии вже. Так, я ще хочу. Мені мало. Віскі. Давай віскі. Давай ще віскі. О, тепер має бути нормально. Вася. <laughs> Пиздец тут анімації. <laughs> Не, ну це плюс.
Прикинь, а мені пише, я вже більше не можу. Пише, я вже бухой.
А ну-ка. Тут бо в тебе мало влазить. О, ні, я теж бухой вже. Все. О.
Короче, пацики, ми відмітили все, що ми мали відмітити. Дивіться на нас, які ми бухі, йоптить.
Єптина. <laughs> Да, ну.
Ой, я навіть себе не, не контролюю, йоптим. Я зараз йду, короче, біля шеста потруся. Ммм, baby, baby, ммм.
А ну-ка про... <laughs> Ти би бачив, як ти тільки що з цього, блін, сошов. А ну-ка, почекай. М. А, почекай. О. <laughs>
А, не получилось.
Ну і, ребята, коротше, ми на цій ноті з- закінчуємо другу серію Сампа. І по наклонной пошла. Нормально.
Диви, головою зараз піду.
Ладно, ребята, з вами був дядя Саша, з вами був хто?
Талян!
Толян Хуліган. <laughs> Надіюся, в наступній серії і Бетмен до нас вже присоединиться, і ми щось будемо разом творити, коротше, якусь херньою страдати. Якщо вам понравилось це відео, ставте пальці догори, підписуйтесь на наш канал, розказуйте мамі, татові, куму і брату, і сватові про нас. <laughs> Що вон є такі хлопці з Тернополя.
Веселі тернопільські хлопці.
Йо. Бля, не можу більше пити. Ладно, ребята, всім пока.
Пока.